Вітаю вас на слуханні книжки автора Західної України Анатолія. Вітаю вас на читанні шостої частини книжки. Шоста частина називається «Мордовські табори», ЖХ, Железнодорожное хозяйство, 385, 1 по 19. Мордовські табори, частина 6. Система ГУЛАГу Мордовії. Отож, етап на захід. Маємо читання. В кінці буде важлива інформація. Якщо хочете, можете записати, повторно передивитися, повернутися назад. Якщо вас щось зацікавить. Читання відбувається 17 березня 23 року. Після подій 10 квітня 1960 року. Етап на захід, Мордовія, 10 квітня 1960 року. Подальші події свідчать, що були такі розмови партійних і плани. Вони вплинули на життя, напевно, десятків тисяч людей. Вони серйозно потрясли і випробовували свідків Єгови. Чи витримають вони весь жар переслідування радянської атеїстичної, самої народної та демократичної системи? Чи ті брати і сестри, а тепер відомо зі спогадів, що перейшли через горно до Бровлагу, напевно, більше 700 осіб, збережуть свою віру, свою людську гідність. Примітка редактора. В даній книжці приводиться список в'язнів Мордовії. В даній книжці приводиться список в'язнів Мордовії. П'ятохи Іван і Микола теж попали на переміщення з усіма свідками одного з таборів Озерлага. Чутки були, що свідків перевезуть в Мордовію, але етап випав на неділю, 10 квітня 1960 року. Якраз на спомин. Брати вже домовились, як будуть проводити спомин у таборі. А тут після обіду ретельний обшук, потім всіх вигнали до колії. Підігнали звичайні товарні вагони, але обладнані нарами, електролампочками і парашами, згадує Мокрицький Сергій. Мокрицький Сергій – це той брат, якого я показував пальцем з правої сторони. Зараз, може, ще раз покажу. Так, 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 секунду. От він є, Мокрицький Сергій. От він є справа. Я сам погано бачу. От тут він цей Мокрицький Сергій. Оскільки попередній запис, коли я показував Мокрицького Сергія, тут наверху, запис був неякісний. Отож, виправляю по ходу читання.
На дорогу видали пайок, здається, на 7 днів, також коци, одіяла, щоб вкриватися. Ешелон був дуже довгий і мав у голові та хвості кулемети в башенках. На вагонах охорони на випадок спроби втечі в'язнів, додає Бурак Василь. Світські люди були перемішані, друзі загубились, їм треба було по-новому зав'язувати дружбу. Наші брати не мали таких проблем. У вагоні з Іваном і Миколою було до 10 свідків. Стемніло, паровоз стукнув буферами, причепив їх вагони і потягнув на станцію. За годину часу вони вже були причеплені до голови паровоза, і ешелон почав 3000-кілометрову подорож в Мордовію. Почалася 3000-кілометрова подорож в Мордовію. Це була подорож з Сибірі в Мордовію. Брати вийшли на середину вагона, склали з чемоданів стіл, застелили його білою сорочкою, не було скатертини, світла було замало, але молоді очі бачили все в переписаній програмі. В звичайну алюмінієву тюремну миску поклали правдивий прісний хліб. У звичайне алюмінієве горнятко налили правдиве червоне сухе виноградне вино. Закінчивши приготування, міцно взялись під руки і стали в круг навколо свого святкового стола. За мить у вагоні впевнено і торжественно пролунала пісня «Тієї ночі, як наш Спас». Світські в'язні дивилися насторожено на ту картину. Вони ще тільки приглядаються один до одного, а свідки вже святкують. Як вони добре знають один одного, як міцно тримаються. Один з братів говорив молитву, потім брат промовив першу тему про походження Пасхи і значення символів. Інший брат мав молитву до хліба. Передаючи один одному хліб, дивлячись на кілька кусочків мацах, що лежали в мисці, брати роздумували над життям і ради кого помер Ісус. Вони не поспішали передавати хліб іншому. Кожен хотів хоч кілька секунд подумати, яку велику ціну викупу заплатив Бог Єгова, життя свого єдинородного сина, досконалої людини з досконалим тілом, і це все за гріхи цілого світу і за мене. Потім була молитва подяки до чаші вина. Говорив її П'ятоха Іван. Заспівали також по куплету пісні до хліба і до вина. Передаючи чашу, тут кружку з вином. Брати від щирого серця були вдячні Богу, що він потурбувався про спасіння людей доброї волі, всіх щирих і люблячих його людей. І зробив це кров'ю свого власного сина.
Роздумуючи над символом крові Христа, кожен роздумував, як апостол Павло: «Якщо один помер за всіх, то дай сили мені, Єгово, терпіти, а як треба, то і померти за правду, за братів». Кінцеву частину «Чому святкуємо Господню вечерю» говорив П'ятоха Микола. Він наголосив на тому, що Ісус – це історична особа, Божий Син, Спаситель світу. Незабаром Він у війні великого дня Бога Вседержителя покладе кінець всякому злу і несправедливості. Блага викупу смертю Христа виллються на лагідних людей, котрі вспадкують землю. А поки що в спірному питанні ми твердо займаємо позицію по стороні Христа. І щоб не казали земні царі, ми будемо з усім братством по землі в єдності проповідувати про Царство Боже. По закінченні брати почали влаштовуватись на ніч. Декому було цікаво, почалися розмови. А що це ви робили? Чому не всі пили вино? І інші питання. Хоч паровоз, поглинаючи кілометри, влітав у темну невідому ніч, ніхто з братів не відчував себе покинутим. Лежачи на нарах головою до голови, П'ятоха Іван розмовляв тихенько з братом Михайлом Знайдою. З братом Михайлом Знайдою з села Локачі на Волині. З села Локачі на Волині. Свої випадки та біблійні історії підбадьорювали їх бути витривалими до кінця. Колеса вагона вистукували на стиках рельсів своє ритмічне так-так, так-так. Прощай, Сибір. Спомин смерті Ісуса Христа припадає і на цей рік на весну. Початок о 19:30. Якщо вам потрібна буде інформація, звертайтеся до свідків Єгови, і вони вам розкажуть, як відзначається спомин смерті Ісуса Христа. Також буде спеціальна біблійна промова «Впевнено дивіться в майбутнє». Ця промова запланована на вихідні перед спомином. Субота, 1 квітня, 14:30, але от неділя 2 квітня о 10, 13, 16. Але подробності точного проведення запитайте місцевих свідків Єгови. Спомин смерті Ісуса Христа відзначається давно. Перший спомин був започаткований перед смертю Ісуса Христа. Тут на цьому запрошенню ми бачимо Просто світло не дозволяє правильно, бо світло світить. Ми бачимо Ісуса, який несе стовп мук. Спомин смерті Ісуса Христа в 23-му році припадає на цього року річниця припадає на вівторок 4 квітня. На вівторок 4 квітня. Закінчення оповідання.